Скажем слава Богу. І хочу зачитати два місця Слова Божого, два дуже ізвісних, відомих місця для нас з вами, але хочу зачитати перше місце Слова Божого, це буде перше послання Коринфянам, дванадцята глава з дванадцятого вірша і нижче. Ибо как тело одно, но имеет много членов, и все члены одного тела, хотя и их много, составляют одно тело, так и Христос. Ибо все, ибо все мы одним духом крестились в одно тело, иудеи или еллины, рабы или свободные, и все напоены одним духом. Тело же не, не из одного члена, но из многих. Если нога скажет: я не принадлежу к телу, потому что я не рука, то неужели она потому не принадлежит к телу? Если ухо скажет: я не принадлежу к телу, потому что я не глаз, то неужели он, оно потому не принадлежит к телу? Если все тело глаз, то где слух? Если все тело слух, то где обоняние? Но Бог расположил члены каждый, каждый в своем, э, каждый в с-, в составе тела, как ему было угодно. А если бы все, все были один член, то где было бы тело? Но теперь членов много, а тело одно. Не может глаз сказать руке: ты мне не надобна, или также голова ногам: вы мне не нужны. Напротив, члены тела, которые кажутся слабейшими, гораздо нужнее, и которые нам кажутся менее благородными в тех, в теле, о тех более прилагаем попечение. И, и неблагообразные наши более благовидно покрываются, а благообразные наши не имеют в том нужды, но Бог соразмерил тело, тело, внушив о менее совершенном больш-, большее попечение, дабы не было разделения в теле, а все члены одинаково заботятся друг о друге. Посему Посему страдает ли один член, страдают с ним все члены. Славится ли один член, с ним радуются все члены. И вы тело Христово, а, по, а порознь члены. И, не, и иных Бог поставил в церкви, во-первых, апостолами, во-вторых, пророками, в-третьих, учителями, далее иным дал силы чудотворения, также дары исцеления, воспоможения, управления, разные языки. Все ли апостолы, все ли пророки, все ли учители, учители, все ли чудотворцы, все ли имеют дары исцеления, все ли говорят языками, все ли истолкователи? Ревнуйте о дарах духовных, и я покажу вам путь еще превосходнейший. І хочу зачитати друге місце Слова Божого. Це буде друге послання Тимофею, друга глава, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший вірш. Но твердое основание Божие стоит, имея печать сию. Познал Господь своих и дал и да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господа. А в большом доме есть сосуды не только золотые и серебряные, но и деревянные и глиняные, и одни в почетном, а другие в низком употреблении. Итак, кто будет чист от сего, тот будет сосудом в чести, освященным и благопотребным владыке, готовым на всякое доброе дело. До цього місця, як тут написано за члени і за сосуди, я думаю, що ми розуміємо, що, що кожен наш член, рука, палець, нога, вона має свій род діяльності. Якщо ми думаємо, що можна обійтися без одного пальця, то я скажу, що в мене на роботі є, є одна людина, яка не має е, указательного пальця на лівій руці, і для неї тяжко під, щось піднімати зі стола лівою рукою. Якщо ми думаємо, що я можу обійтись без того чи без іншого, то в кожного члена, в кожної, в кожного члена нашого тіла є свої обов'язки, які він має виконувати. Люди кажуть, що я не хочу говорити тим чи іншим язиком, а я скажу, що кожен язик, яким ми володіємо, це інструмент для общення і нічого более. Це інструмент, аби ми сьогодні могли пообщатися з тою чи іншою людиною. Очі – це інструмент для того, щоб ми бачили, куди йти. Серце, яке качає кров по нашому тілу, це благодаря ньому ми сьогодні живемо, двигаємося, тому що кров доставляє кислород в наші органи.
Но точно так же і в житті нашій є багато інструментів. У мене на роботі є різні молотки, ключі, отвертки, плоскі, є отвертки хрестові, є ключі по інчовим меркам, є ключі в міліметрах, є шуруповерти різні. І все це использується, має свій род діяльності. Він предназначений для одного чи для іншого. Точно так же і на кухні є вилки, ложки, є ножі, є ніж для м'яса, ніж для хліба, є то чи інше. І воно має кожен своє заняття, свій обов'язок. Но перед тим, як це буде поставлено на стіл, чи перед тим, як ми візьмемо це в руки, коли цей інструмент создають, то його подвергають іспитанням. Його подвергають іспитанням, його виливають, чи збирають, закаляють, провіряють, буде ли він служити. Якщо взяти якийсь інструмент електричний, то його будуть питатися спалити, будуть питатися його скрутити, кинути і провірити, буде ли він готовий трудитися на, на своєму робочому місці в людини, яка його купить. Якщо це якийсь ніж, то його будуть закаляти і дивитися, будуть ним бити, перевіряти, чи він зламається від того чи іншого удару. Будуть ним різати камінь, хоча він предназначений для м'яса, щоб подивитися, чи він буде тримати ту заточку, якою вони його наточили. Якщо це молоток, то його будуть питатися роздавити пресом і провірити його видержку, даби знати, чи він витримає це іспитання. Є інструменти, які, на яких є гарантія е, пожизненна, і ти можеш його зламати, прийти і взяти новий інструмент. Є інструменти, на яких взагалі немає гарантії. Такий інструмент називається дешевий. Ти прийшов, купив його, через пару місяців він зламався, бо того, що він не предназначений на довге життя. Але є інструменти, які мають пожизненну гарантію. Ми зараз будемо молитися і просити нашого Бога. Бо того, що так само, як в житті інструмента є іспитання, точно так же і в нашій житті є провірки, екзамени, є то чи інше, і Бог перевіряє, будеш ли ти служити йому правильно. Як Бог колись сказав до ізраїльського народу, каже, що вів він тебе сорок років по пустині, даби іспитать, узнать, будеш ли ти хранить заповіді Господа Бога свого. Точно так же і для нас. Якщо неіспитаний інструмент пустити на ринок, то через деяке время буде цей давати жалоби, що той інструмент, він ламається постійно, він не робить, що він не видержує тих нагрузок, на які він предназначений. Но, як написано, всьому своє время, і поки ти не будеш іспитаний, поки я не буду іспитаний, Бог не дасть то чи інше в употреблення, поки не буде совершена та закалка, яку він, яку він дає для нас, поки інструмент не буде до кінця готовий і не буде вибита вся примісь із ножа чи із якого-либо інструмента, даби цей інструмент він видержав все те, що йому має предначертано перенести. Ми зараз будемо молитися, даби в нашій житті ці іспитання ми проходили з, з улибкою на устах, з радостю в серці, даби Бог нам дав то діло, яке Він приготовив для кожного із нас. Потому що для кожного із нас, для кожного члена, для кожного інструмента є своя задача в церкві, в служенні, є своя задача на жатві Його. Ми будемо молитися, даби сьогодні Бог нам нас іспользував, нас благословляв, нас закаляв, даби діло Його, воно совершалося через нас. Помолимося. Амінь.